З чого почати в інформатиці? Моя допомога. Привіт, мене звати Ярик. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, з чого почати свій шлях у світ інформатики, або, як ми говоримо, в IT. Якщо ви тут, то, мабуть, вам цікаво, але водночас є багато запитань. За що взятися, на що звернути увагу? Не хвилюйтесь, це абсолютно нормально. Я пройшов цей шлях і готовий у цьому вам допомогти. З чого почати? Ось мої поради. Декілька порад, які я вирішив, що будуть для вас корисні. Перше – це визначте свій інтерес. Сфера IT досить велика. Це не тільки програмування, як вам відомо, можливо, більше вас привабить веб-дизайн, тестування програм, мережі теж досить цікава річ, та кібербезпека. Подумайте добре, що ж вас заводить найбільше. Я готовий обговорити з вами ці напрямки та допомогти зрозуміти, що підійде саме вам. Якщо це програмування, оберіть першу програму. Скоріше все, я раджу я, це буде Python. Він найпростіший для початківців. А також є багато інших варіантів: JavaScript, веб-розробки, C++. Якщо ж ви сумніваєтесь, яку мову вибрати, пишіть у коментарях, я допоможу зорієнтуватися. Шукайте якісні ресурси. Зараз повно безкоштовних програм та курсів на YouTube, Coursera, Udemy. Головне, щоб це було структуровано і з практичними завданнями. Моя мета – ділитися з вами найкращими ресурсами, які я сам перевірив і які дійсно працюють. Практикуйтесь і ще раз практикуйтесь. Це, мабуть, найважливіше. Просто дивитися відео недостатньо. Починайте робити свої маленькі проекти, занотовуйте, записуйте, структуруйте свою інформацію, зробіть простенький сайт або гру. Я буду показувати, як це робити, і давати завдання, щоб ви могли відпрацювати навички. Не бійтесь помилок, це найкращий спосіб вчитися. Спілкуйтеся. IT-спільнота величезна і дуже дружня у деяких випадках. Тож приєднуйтесь до форумів, телеграм-груп та іншого.
Запитуйте, діліться досвідом. Я теж хочу створити канал, де можна спілкуватися, але це у подальшому. Пам'ятайте, що мій досвід IT до ваших послуг. Я готовий бути вашим провідником. Головне – зробити перший крок, а я допоможу вам не збитися зі шляху. Успіхів! З вами був, як завжди, Ярик. До зустрічі!